Ти мені сказав, якщо я хочу приєднатися до вас, тоді ви станете сильніші і почнете ще більше контролювати зону. Або я можу вас знищити, але тут в мене немає такого варіанту, тому я тільки відмовляюся з вами працювати. Ой, як зазвичай буває, якщо ти не слухаєш своїх творців, тебе вигонять з хати, і ти починаєш шукати свого подальшого шляху. Тут ми трішки заблукали. Поки я шукатиму шлях назовні, розкажу маленьку передісторію. Я почала грати в S.T.A.L.K.E.R. Тінь Чорнобиля. І після цього наступну частину S.T.A.L.K.E.R. вже почала стрімити на Twitch. Але так сталося, що, на жаль, відео не збереглося, тільки звук. Залишаю вам посилання на мій Twitch канал в описі, щоб ви могли бути присутніми на моїх трансляціях. Тому всі голосові вставки в даному відео – це чисто імпровізація. А щоб бачити стріми і живі емоції, то, будь ласка, підписуйтеся на Twitch канал і очікуйте подальших трансляцій. Судячи з цих звуків і світла, я подумала, що це сильна радіація, але це був портал, з яких, по суті, і складається вся фінальна локація. На даному моменті просто почали трястися руки. Я думаю, це від хвилювання, тому що таку штуку я тримаю в руках перший раз.
Он же, сволота, где-то рядом.
Вибравшись по цій драбині, можна подумати було, що мені кінець, бо їх троє, я одна, але не тут то було, <laughs> бо я просто втекла.
Тебе крышка!
І продовжила робити свою справу здалека. Далі на вас чекає три хвилини нудятини і рутини. Приємного вам перегляду!
Дай ему прикурить, я обойду! Ничего не уйдешь, все равно сейчас отыщем. От нас не спрячешься! Вылезай, не прячься, умри как мужик! Не прячься, лучше сам выходи! Тика, держи от меня! На, получай! Куда же он спрятался? Вот скотина! Не прячься, лучше сам выходи! Кранты тебе! Сейчас тебя... Мне! Получи-ка! Теперь меня! Вот скотина! На, хватай! Получи-ка! Ты урод! Ты покойник, понял?
І після півгодинної рутини на вас чекає мініатюра Маша і її орієнтація у просторі. Тому що я умудрилася згубитися навіть у грі. Після сутичок з усіма по дорозі потрібно відновити запас патрон. Тому вже далі буду збирати з усіх. А це залишаю тобі на бутерброд. Як ти звідти вийдеш? Мене пропускає тільки в одну сторону порталу. Окей, згідна, я вчинила як щур, але втикати також не потрібно.
А цей чувак або забув, чим він тут займається, або просто не хоче повторювати долю попереднього і тому не направляє свою палку на мене. Але я свідків не залишаю. В цьому моменті мені побачилося, що біля портала стоять два мужика. Тому я пішла збирати патрони, яких на цей момент в мене вже п'ятсот штук. І ні, щоб зайти просто в портал, коли вже нікого немає. Мені потрібно порозбивати спочатку всі коробки, навіть на самому фіналі.
Кранты тебе!
Тут я волію виправдатися тим, що в мене просто заклинуло зброю і... Так-так-так, починаємо дуже здалека, тому що я забуваю зберігатися.
Береги! Да елки ж! Вот скотина! Вот скотина! Влепили мне! Зацепило меня!
Не встигла я розслабитися і подумати, що все йде за планом, як пацан відомстив мені за товариша.
Зацепило меня! Нахуй! Я до тебя доберусь!
Спроба третя, проблеми все ті ж, зброю заклинило. Хм, може, гранатою тебе? М, ні. На шляху було багато ворогів, ніби нормально так справлялася, а тут з двома виявилося мені найважче. З третьої спроби аж. По карті бачу, що нікого вже немає, але це ж я, мені треба ще раз перевірити за стіною, і можна спокійно заходити.